Юху! Юху! Ще нижче. Ще нижче. Отак. Все, ще. Раз, дихаємо, дихаємо, видих. І. Готові?
Ніколи не кажи «я здаюся», а завжди повторюй «я можу і буду намагатися, поки не досягну цілі». Від сьогодні на телеканалі «Нова Волинь» стартує унікальний проект. Четверо жінок упродовж 8 тижнів намагатимуться схуднути та покращити свою фізичну форму. Нелегкі випробування спортом, а також знайомство із здоровим харчуванням – ось що чекає на учасниць проекту. Сила волі та поради тренера допоможуть жінкам не лише удосконалити свою фігуру, а й полюбити спорт та здоровий спосіб життя. Ви ж, дорогі глядачі, зможете вплинути на долю однієї з учасниць та вибрати ту, яка, на вашу думку, доклала найбільших зусиль, аби досягнути поставленої цілі.
Отож, знайомтеся із тими, хто упродовж 8 тижнів буде не просто робити фізичні вправи, а хто може перебороти себе та змінити своє життя. Юлія Харчик, 31 рік, державний службовець.
Важко, звісно, але нічого.
Тетяна Навроцька, 27 років, журналіст у декреті.
Секунду, мені треба відповісти дуже-дуже.
Оксана Сапожник, 25 років, перукар у декреті.
Ще. Я вже не можу.
Руслана Жумирук, 35 років, виховує трьох синів.
Ну ні, це дуже важке вправлення.
Допомагати учасницям працювати над собою будуть тренер з правильного харчування Christina Khvorost та тренер Олена Чирук, для якої це своєрідний експеримент, мають надлишкову вагу. З них понад 600 мільйонів страждають від ожиріння. Значна частина населення проживає в країнах, де надмірна вага і ожиріння спричиняють більше смертей, ніж знижена маса тіла. Однак цим наслідкам можна запобігти. Окрім фізичних вправ, неабияк важливим є правильне харчування, про яке досить часто ми просто забуваємо.
Доброго дня! Мене звати Christina Khvorost. Я вас прийшла сьогодні підтримати в вашій чудовій такі починанні вашому. Я тренер правильного харчування, я кандидат психологічних наук і працюю, власне, в психології здоров'я. Я була така, як ви, фігурою, так і правильно харчуватися. Як ви вважаєте, що потрібно для того, щоб правильно харчуватися?
Їсти корисну їжу, багато пити води.
Перш за все, ви повинні запам'ятати, що до корисної їжі відносяться овочі і фрукти, так, які дають нам запас вітамінів. Другий пункт – це їжа, яка насичена білками. Це риба, це творог, це молочні продукти, краще кисломолочні продукти. І, відповідно, каші, які містять більший вміст білків. Горохові каші, з бобових сімейства, гречка, інші набір каш. Хто в нас любительниці солоденького, привчаємо себе замінювати тортики, замінювати солодощі різноманітні, батончики на фрукти і ягоди. Для вас буде завдання з сьогоднішнього дня харчуватися 5 разів на день. Сніданок, обід, вечеря і 2 перекуси. Це буде в нас ланч і це буде полудник. Хто п'є до літри води в день? Угу. Хто п'є півтори в день? 2, 2,5 немає. З сьогоднішнього дня ми почнемо з вами вчитися пити більше води. Щодо чаїв, кав. Хто в нас кавоман? Розкажу свій досвід. Я теж була певний період дуже сильний кавоман. Саме головне, давайте знайдемо причину бажання пити каву. Кава – це енергетик, який дає нам тонус. І ми зазвичай, коли хочемо його пити? Коли спати, коли йде знесилення, коли треба от ще працювати, а вже немає сил. Так? Тоді, коли у вас організм подає цей сигнал, ви починаєте думати, ага, що в мене десь знесилення відбулося, мені треба релаксувати. Замість кави ви берете чай, наприклад, м'ятний чай, випиваєте чашечку тепленького чайку і йдете, робите в своїй роботі перерву 10-15 хвилин.
Дівчата, сьогодні ми розпочинаємо шикарну програму, яка дасть вам всі сили, можливості і старт для життя, для продовження і для перемог професійних, сімейних, життєвих перемог.
Після зустрічі із тренером з правильного харчування учасниці всерйоз задумались над тим, що вони їдять. Якщо раніше вони на це не звертали достатньо уваги, то тепер зрозуміли: без кардинальних змін у своєму раціоні їм не досягнути бажаної мети.
Після зустрічі з дієтологом я зрозуміла, що правильне харчування – це дуже добре і корисно для нашого організму. Я надію, що поради дієтолога допоможуть в подальшому мені привести своє тіло в порядок, покращити здоров'я, своє самопочуття.
Вона мені порадила пити більше води, пити воду не менше 2 літрів. Також вона дала дуже багато цікавих порад по харчуванню.
Я зрозуміла, що правильно харчуватись – це не значить обмежувати себе в їжі, не значить, що треба холодильник забити лише низькокалорійними продуктами. Я завжди цікавилася інформацією про здорове харчування. Ну, але, звичайно, інтернет – це одна справа, а зустріч з людиною, яка все це знає на практиці, яка працювала з людьми, які прагнуть схуднути, це зовсім інше.
Для мене стало новим те, що не можна вживати каву, оскільки я є досить такою кавоманкою, полюбляю каву випити, то для мене це було дуже так, несподівано.
Щоб бути здоровим, нам потрібно правильно харчуватися. У більшості людей ці слова викликають лише усмішку, адже здається, що про правильне харчування нам відомо абсолютно все. Однак кількість людей з ожирінням та серцево-судинними захворюваннями, яка зростає з геометричною прогресією, говорить якраз протилежне. Сьогодні для учасниць проекту особливий день. Аби перевірити, наскільки правильно вони харчуються, дієтолог підготувала для них завдання.
Дівчата, зараз буде дуже цікаве завдання. Я хочу побачити, що ви щодня харчуєтесь чимось, що ви купуєте для свого раціону, тому за 5 хвилин вам потрібно придбати те, що ви зазвичай берете в свій щоденний раціон на вас одну. Все, що вам душі до вподоби, що ви зазвичай що звикли брати, будь ласка, час пішов. Успіхів вам!
Вочевидь, дівчата призабули, про що говорила Христина, та набрали для себе все, що тільки можна, а точніше те, що споживають щодня. Макарони, ковбаси, консерви. Подивимось, що на це скаже Христина. Аж ні, Тетяна звернула увагу і на фрукти, хоча в поєднанні з рештою продуктів, якими наповнила кошик дівчина, це не тішить. Харчуватися, аби отримувати щодня достатню кількість поживних речовин для свого організму, з цією проблемою щодня зіштовхуються тисячі людей. Правильно збалансоване харчування повинно містити не менше 100 грам білків, при цьому не менше 60% тваринних білків, м'ясо, риба, молочні продукти.
Адже здоровий спосіб життя – це не короткотривалий результат, а процес, причому творчий та індивідуальний. Успіхів вам!
Ривочок.
Як виконали учасниці проекту своє перше завдання, дізнаєтеся вже наступного тижня. Не забувайте, що кожен з вас може вплинути на долю наших героїнь. Пам'ятайте, аби подолати страх невідомого, необхідно повірити у свої можливості. Лише тоді вони наберуть достатньо сил для того, аби стати реальними. Учасниці проекту вже зробили перші кроки на шляху до своєї мети. Вони змогли, а ви? Отож, зустрінемося з вами вже за тиждень.
Давай.
Можна? Ще раз.
Хороший проїзд. Хороший можеш, якщо хочеш. Стоп.
Чекайте, почекайте, почекайте. Набереш мені за 5 хвилин, добре? Вони змогли, а ви і я змогла.
Це просто. У мене племянниця 2 роки так бігає.